Мир вам! З вами Любомир Богоявленський, і це сеанс духовного очищення. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Для того, щоб прийняти енергію світла, скажіть «Приймаю» або напишіть у коментарях «Амінь». Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Боже! Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Боже! Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Боже! Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Очисти всіх тих, хто слухає це відео і просить Твоєї милості та допомоги, Господи, очисти людські душі, очисти серця тих, хто потребують Твоєї милості, Твоєї любові. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже, об'явлення. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Амінь.